Віка, давай швидше, ми вже запізнюємось.
Ну так і що? Поїдемо на наступному рейсу.
Ага, наступний рейс буде тільки завтра, а Вовка на цій станції може тільки сьогодні забрати.
Де мої банки? Де мої лотки?
Та я не знаю, де твої банки, де твої лотки.
Та якщо їх не знайду, мені ж від матері хана буде.
Ага, капець, кранти і хана. Іноді оточки матерям дорожчі за рідних дітей.
Запитай у Любу, може, в неї є.
А, добре.
От так. Ну що, ти готова?
Ну так а що мені там потрібно? Взяла собі декілька речей, а все інше я там вже куплю.
Ага, хіба що зубну пасту та щітку. Видно, що ти ніколи в селі не була. Добре, пішли вже, ми запізнюємось.
Люба, де мої банки?
Ну, знаєш, каталки на мотоциклі — це щось із чимось.
І що? А ти боялась, не знала, де тормоз.
Якби не та фура, я б до сих пір не знала, де він.
Неважливо. Головне, ми вдома.
А, ну так може ходімо всередину.
Стоять. Спочатку інструктаж. Туалет на дворі.
Ну, до цього я вже була готова.
Душ теж на дворі.
О, літній душ.
Літній дощ. Он хвильки збирайся. Не прогав свій шанс.
А що ще мені треба знати?
А, так, в хаті, якщо щось шуршить, то це миша. Якщо щось бігає по кімнаті, це теж миша. Якщо щось бігає по кімнаті трохи більше за мишу, це Міша, брат мій. А він зазвичай в сараї спить.
Це все?
Ну, нібито все.
Тоді, може, поїмо?
Е, Пу-пу-пу. Ну, може, й поїмо. Он, до речі, миша. Городське. Та вона смачна.
Фух.
Ох. Коли вже та зима прийде, то працюєш і працюєш на тому городі, спину гнеш і відпочивати ніколи. Якби не кум, то я взагалі не знаю, що б робив. Галь! Галько, давай їсти, чоловік прийшов.
Та даю я, що ти балаєш.
Давай.
На, їж.
Давай.
Е, хоча, ні, сходи спочатку одінь щось святкове, біленьке, все.
За, на, навіщо?
Та свято сьогодні, синочка наш Андрійка приїжджає на канікули. Он, о, у шифонері лежить рубашка твоя з, з весілля нашого біленька. Іди одінь, бо дитё з минути на минуту буде.
Чуєш? Галька, ну якщо сьогодні свято, то це я може, ну за кумом зганяю, ну надо ж отметить за дело, ну як не як.
Я тобі щас зганяю, за по лобі тільки зганяю. Оце, за тільки кого тільки заміж, за алкоголік нещасний.
Іди вже накривай на стіл.
О!
Зустрічай, мати сина.
Андрюшенька! Андрюшка! Синочка! Ой. Андрій, банки привіз?
Є.
А лоточки?
Зараз.
Лоточки, Андрюша, де лоточки?
О, є. А.
Це кришка, де лоточок?
Зараз.
Синочка!
О, о.
Золота дитина моя! Ой, ой, добре, що ти не Пашка! Мій хороший, я ось худав на цих городських гимон, страшно глянуть. Сідай, сідай, кушай. Сідай, кушай, сідай, мій хороший. Оце батько худенький, маленький, їж.
Галько, я в ту сорочку вже не вліз. О! Синок!
Батько.
Здоров! Який ти став уже дорослий! Вищий за батька.
Та худий, худий.
А ти все худесенький, малесенький. Він скоро вже в двері не пролізе. Висоту у нас потолки низькі.
Петро, Петро, одне слово.
Та хоч два.
Андрюшенька, оце дивись, оце, оце рибка фарширована, кушай, кушай рибку.
Іди. Дай сюди. О, сало.
Кушай рибку, що ти хочеш, може?
Мам, а цей, а, суші є?
Суші? Та, які суші?
Так.
Я ж, оце риба запечена, оце сало. Я там борщ десять літрів зварила. Які суші? Петро, ти чув? Йому суші подавай, борщ є, а йому суші.
Ти що, дурний?
Подивись, мати всього приготувала. Сало є, огірок є, гречка є. Що тобі ще надо? Тобі там гречки з лопухом надай. Всипався.
Петро, що ти кричиш на дитину?
Що? Нічого, я гречку розсипав.
Андрюшенька, Андрюшенька, синочка, оце воно дуже тяжко в городі учиться, розкажи оце.
Що, сип.
Ох, мама, навіть не знаю, що сказати. Напрягають нас ці преподи на ерфаці, як підсудимі в Гаазі. Чесно, нічого не встигаємо зробити. То з зуму в телеграм, то з телеграму в зум. І отак до часу ночі. А потім ще системка. Поки напишеш, уже й ранок. Якби не лекції, то взагалі б не висипались.
А що ж оце ви такого оце вчите, що воно таке страшне оце?
Що вчимо? Да що вчать, та й вчимо. Тільки ж вони цей, прикалуються з нас. А ми ще не вспіли лаби дописати, а їм уже курсач подавати. Реально жесть.
Ой, який жах. Андрюшенька, Андрюшенька, у вас є хоч трошки часу віддохнути? Зараз, зараз.
Та яке відпочить? Тут би хоч би після туси раму зібрати. От у мене діваха.
О, пироги, давай.
Реально вогонь. Ми з нею після джинтоніка на трилогії такого джазу даємо. Треба ж якось фарбувати студентські будні.
Ой, яке... Андрюша, що воно таке все страшне? Може ти, ну, після тут же будеш вдома, будеш з батьком на полі працювати на тракторі, і мені серце спокійніше буде, що це оце вдома, біля мене.
Та яке дома, яке останься? Я тут взагалі на один день приїхав. Мені б цей грошенят би підкинуть.
А.
А то фінанси п'ють конкретні роман.
Синочка, то само собою, будуть гроші. Петро, Петро, неси гроші. Петя, де гроші?
Які гроші?
Заначка твоя. А ти зараз постукаю. Ти думаєш, я не знаю, що у тебе є гроші?
Де ти її взяла? <coughs> Божечки, не бий мене! Де взяла мою заначку?
Та думаєш, я не знаю про твої заначки. Що ти самий умний у нас?
Де вона?
Оце ж поховаєте з кумом на чорний день, а у вас кожна п'ятниця чорний день, як на самогонку не хватає.
Ага, ага, все, все знаєш, ага.
Ідеш, неси заначку. Андрюша, Андрюшенька, а що тобі, що тобі приготовить? Що тобі такі худенькі, маленькі, що, що на вечерю?
Давай котлети.
Котлетки. Ага, а до котлеток що тобі? Може гре... гречечки, може кар... картошечки пожарить, може макарошек, що хочеш?
Давай краще гуляш.
Гуляш.
Да.
А, а на десерт, на десерт, що хочеш, мій маленький?
М, Пиріжки.
Пиріжки солоденькі, з вишнею, з яблучком, з чимось.
З лівером.
З лівер. Петро, коли свиню?
Я нікого колоть не буду! Степан? Отмена! Отмена, Степан!
Що як будеш?
Іди приготовь щось, забирай сумки. Іди, нам з сином треба побалакати. Іди, іди.
Балакайте, балакайте.
Бігом!
Дивись, що в мене є. Гроші, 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 гроші. Щас тобі дамо, батько добрий. Батько получив і зарплату, і аванс. Ще й мати заначку знайшла. Вона її. Короче, на, гуляй.
Предки, ви що? Прикалуєтесь? Гоніть реальні гроші. Мені зелень треба.
А це ж.
А, зелень, зелень є, зелень, синочка, є, є на городі.
Давай.
Кропчик, петрушечка, щавель в цьому году уродив. Хочеш щавля?
Повну.
Та який огород? Мені грошей котлета треба.
А що?
Та буде котлета, батько Степана заріже, буде котлета.
Степан, я не буду тебе сьогодні колоть.
Та буде.
Та ви на приколі?
Успокойся.
Валюта в сенсі. Оце позорите мене, так? Позорите?
Я?
Так.
Мама! Мама тебе такого амбала на тих котлетах викормила!
Так. Так.
Мама, і мама тебе Петро!
І ти, оце, оце двісті гривень, позориш мене, так?
Петро, ти чуєш?
Позориш?
Я, батько рідний, тебе позорю.
Так. Так. Які двісті гривень?
Ах ти падлюка, маму, я тебе вбив! Тікай! Іди! Іди сюди, я сказав! Альфа! Тікай!
Ой, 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 батечко ріднесенький, ой, простіть отрока окаянного, зовсім нечистий попутав. І ви, матусенька, простіть Бога ради, це студентське городське життя до добра не доводить. Не треба мені передачок і грошей не треба. Я сам заробляти буду, вивчусь в університеті та й на роботу піду. Та тільки простіть отрока окаянного.
Що кажеш? Зароблять будеш?
Буду.
І вивчишся?
І вивчусь обов'язково.
Гроші нам давать будеш?
Буду.
Вставай! Синку!
Батько.
Куме! Ну де тебе носить?
Що в мене є?
О, куди?
Треба сесію відмічати, а?
Пока! Пока! Пішли, пішли!
Оце, синочка, ще й це приперлося.
Ей, а мене і ложка!
Це тільки, це тільки його нам з тобою для повного щастя не хватало.
Наша ложка!
Оце, оце така, синочка, вона сімейна ідилія.
Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик,
Шкідливий хліб, шкідливе сало, шкідливий сіль і кофеїн.
Шкідливим все на світі стало, усе навколо яд один.
Шкідливий
Сонячне проміння, шкідливий вітер і мороз.
Шкідливо пиво і паління, шкідливий авітаміноз.
Шкідливий комп і телевізор, шкідливі деякі пісні. Шкідливо засипати пізно. А я скажу вам, друзі, ні.
Шкідливо все, що в нас вбиває бажання жити і радіть.
Шкідливо, як жаги немає. Любити, мріяти, творить.
Шкідливо палко не кохати, зі страхом думати про гріх.
Шкідливо все підряд читати. Шкідливо убивати сміх. Шкідливо не ходить в театри, не бачити в собі митця.
Шкідливо все, що може стерти щасливу усмішку з лиця.
Куме, горілки стаканчик,
Дівчата, у вас тут так душно!
Прямо, прямо сауна.
Точно! Ви кажете, то шкідливо, це шкідливо. Ти згоден, що шкідливо?
Згоден.
О, ну все рівно відмічати ж сесію потрібно, ну чи як? Давайте відмічати, ходімо, куме!